Друзі, завершилася прес-конференція за підсумками саміту НАТО в ГАЗі. Багато заяв від Трампа прозвучало. Також нагадаю, що президент України Володимир Зеленський зустрівся з Трампом на полях саміту. Орбан зробив заяву щодо членства України в НАТО і про переконання Дуди у тому, що Росія не атакуватиме інші держави. Будемо говорити до тих заяв, які звучали від президента Сполучених Штатів Америки. Коротко ми їх згадаємо і проаналізуємо. Трамп президент США сказав, що. У нас були важкі часи із президентом України Володимиром Зеленським, але він був дуже милим, і Трамп дуже його радий бачити. Це була чудова зустріч. Якщо я зможу, я поговорю з Путіним, чим зможемо ми зупинити війну, наголосив на цьому президент Сполучених Штатів Америки. Але поки Трамп говоритиме з Путіним вже в чергове який раз Путін говорить ракетами, шахедами та артилерією. І Якщо я зможу, я поговорю, це. На жаль, не план. Це позиція людини, яка залишає собі вихід на всі випадки. Якщо не вийде, то я ж не обіцяв. А якщо вийде, то це ми. Все завдяки мені. Також президент Сполучених Штатів Америки сказав: я думаю, що Путін заплутався. Путін дзвонив на днях, питав чи може допомогти з Іраном. Трамп сказав, що може допомогти з Росією. Слова я думаю, що Путін заплутався. Це не аналіз, а відбілювання Путін не заплутався. Він дуже чітко знає, чого хоче. А хоче він контролю слабкості заходу. Паузи для переозброєння і знищення України, також Трамп сказав про те, що його слова за припинення війни в Україні за 24 години, звісно, були саркастичними. Путін складніша людина. У мене також були проблеми із Зеленським, наголосив Трамп. І це найскладніша війна. Сарказм це добре на сцені стендапу. Але коли мова про війну, де кожна хвилина. Кожна секунда, це чийсь останній подих. Сарказм звучить як зневага, якщо чесно. Бо Росія не читає сарказм, вона читає слабкість і діє. Також Путін, можливо, має територіальні амбіції за межами України. Сказав про це президент Сполучених Штатів Америки. Фрази Трампа тут не випадковість і не обмовка. Коли людина, яка роками уникала прямої критики Путіна і продовжує уникати, раптом каже, що у нього можуть бути. Амбіції за межами України головне він це каже не для України. Він це каже для тих, хто досі вірить, що війна десь там і їх не торкнеться. А для Європи, яка звикла до комфорту для Сполучених Штатів Америки, які ще вдають, що це не їхня війна. Бо якщо навіть Трамп це бачить і усвідомлює, то загроза. Дійсно ближче ніж хочеться вірити. Також дуже емоційно Трамп відповів кореспонденції BBC Україна щодо захисту України. Було важливе запитання для нас про протиповітряну оборону. Трамп відповів, що Київ хоче отримати ракети для Петріот. І сказав: подивимося, чи зможемо ми надати Україні якісь літаки чи ракети. Нам вони також дуже потрібні, себто сполученим штатам Америки. І Трамп сказав, що хоче, щоб вони змогли надати їх Україні. І і тут кожне подивимось у Вашингтоні, перетворюється на Вибачте, ми не встигли в Києві, Харкові чи Дніпрі такі фрази, ніби нейтральні, але нейтральність під час геноциду українського народу це не позиція. Це знов ж таки ухилення. І коли мова йде про ракети, Петріот, які можуть рятувати життя, відповідь має бути: не подумаємо, а як саме і коли ми отримаємо ці ракети. Так, літаки і ракети потрібні Сполученим Штатам Америки. Ми це прекрасно розуміємо для того, щоб і допомагати Ізраїлю. Але Україна тут в даному випадку не просить чужого. Вона просить спільного захисту від спільної загрози. Бо Путін не рахує, хто з нас у списку перший. Він б'є по всіх, хто не згоден мовчати, і тому подивимось вже не працює. Минулого тижня Росія атакувала серед місця Києва. Про це також Трамп згадував і сказав, що життя людей забираються у містах та селах. І цього б не сталося, якби я був президентом, сказав Трамп. Не це класичний Трампівський прийом не пояснювати, як саме він би зупинив війну, а просто заявити, що її б не було, якби він був би президентом. І цю фразу він повторює постійно. Фраза цього б не сталося, якби я був президентом. Звучить добре. В якомусь електоральному кліпі, але в реальному світі це. Образливо небезпечно і маніпулятивно, тим паче по відношенню до України. Інші тези президента Сполучених Штатів Америки, які прозвучали, було багато запитань відносно того, що відбувається між Іраном та Ізраїлем. Трамп сказав, що зараз ми відбудовуємо свої військові бази в Сполучених Штатах Америки та деяких європейських країнах. Також він сказав про ядерні спроможності Ірану, що вони відкинуті на багато років і завод у Фордо повністю знищено. Про атаку США на Хіросіму Нагасакі, яка припинила війну. Також Трамп згадав атака США на об'єкти Ірану, теж зупинила війну. І президент Сполучених Штатів Америки також сказав наступне: тут у нас перемога, від якої виграє увесь світ, і витрати членів НАТО зросли до понад одного трильйона на рік доларів. Про це і не тільки будемо говорити із. Колегою із Андріаною Кучер, ведучою для четвертого каналу, яка прямо зараз вмикається саміту НАТО в Газі. Андріана, тебе щиро рада бачити. Вітаю і слава Україні. Гарем нашим слава Оля на рада тебе бачити рада вітати всіх наших глядачів. Ну фактично можна вже констатувати, що добігає кінця саміт НАТО в Газі цьогорічний, і власне такою вже фінальною крапкою, причому гучною, стала якраз прес-конференція Дональда Трампа. Ти вже чимало тез навела і ознайомила нашими глядачами з ну фактично ключовою риторикою Дональда Трампа. Але все ж таки я дозволю собі сконцентруватися на тих заявах, які більше до все. Стосується нашої війни, російсько-української війни, ну і це якраз ця прес-конференція відбулася одразу після зустрічі Дональда Трампа із Володимиром Зеленським. Ця зустріч тривала 50 хвилин, і одразу я зазначу, що це е, фактично вдвічі довше аніж попередньо планувалося, враховуючи графік обох президентів. Разом з тим, ця зустріч відбулася дещо пізніше, враховуючи. Такі щівний знову ж таки графіки сунення зміщення дедлайнів таймлайну на полях саміту НАТО, але тим не менш зустріч відбулася, і, бачите, схоже, вона була дійсно продуктивною, і вдалося чимало питань обговорити, Бо як я вже сказала, тривала вона майже цілу годину. І вже Дональд Трамп за підсумками цієї зустрічі встиг дати певні характеристики. Він зокрема висловився і про президента України Володимира Зеленського, а також частково зачіпу які ж питання були ключовими на порядку. День давайте розпочнемо якраз з цієї прямої мови. Я просто я хотів дізнатися, як у нього справи. Насправді він був дуже привітний. Знаєте, іноді між нами були складні моменти, але цього разу не міг бути більш доброзичливим. Мені здається, він хоче, щоб це все закінчилося. Так, я справді так думаю. Думаю, те, що я виніс із цієї зустрічі, він був справді надзвичайно привітним. З цієї зустрічі я зрозумів, що він хоче, щоб це все закінчилося. І я вважаю, що зараз чудовий момент для завершення. Я поговорю з Володимиром Путіним. Подивимося, чи зможемо ми це зупинити. Але, але ці люди, вони дуже хоробрі. Вони воюють по всьому світу. Ви ж знаєте, минулого тижня, здається, загинуло, я вам вже казав, близько 7 тисяч молодих людей. Майже 7 тисяч російських і українських солдатів за один тиждень. Це божевілля, це справжнє божевілля. Тож я поговорю з Путіним. Ні, у мене була гарна зустріч із Зеленським. і ще багато гарних зустрічей. Ми провели багато конструктивних переговорів із різними лідерами, але він він веде мужню боротьбу, дуже складну важку боротьбу. What's up? Uh... В такий спосіб наділив певними компліментами, можна сказати до трамп Володимира Зеленського. Але разом з тим знову ж таки те, що обурливо для нас почав виправдовувати американський лідер російського диктатора. Він сказав про те, що йому здається, що Путіна ввели в оману, що російський диктатор заплутався. Ну от, дійсно знаєте, виникає чимало питань, чимало обурення відносно цієї тези. Бо вже ось четвертий рік, як мінімум, якщо брати повномаштабну війну проти України, Путін заплутався і ніяк не може розплутатись. Знаєте, хто не що це робить, розплутуємо на увазі російського диктатора. Це наші сили оборони, тому я прошу вас пригідно підтримувати всі збори. Я точно знаю, що зараз триває збори на сайті фонду 24 го каналу. Будь ласка, кілька гривень задонати для того, аби наблизити цей момент, коли все ж таки вдасться нам всім разом розплутати російського диктатора. Будемо на це сподіватися, але повертаючись до висловлювань і тез Дональта Трампа, то також він зокрема. Говорив про те, що зустріч із російським диктатором, буде з ним говорити про можливе припинення вогню в Україні. Водночас зазначив, що Зеленським, начебто, цю тему не підіймав. Серед іншого, очевидно, що ключовою темою розмови стало питання закупівлі зброї для України. Про це напередодні казав і Володимир Зеленський, що Саме з таким запитом буде звертатися до Дональда Трампа. Ну і вже Дональд Трамп, коментуючи їхню розмову, сказав, що дійсно українці хотіли би отримати додаткові системи протиповітряної оборони Петрі і так само ракети перехоплювачі до них. Але тут Трамп говорить про те, що подивимось, він розгляне це рішення. Він не впевнений, чи буде тут позитивний результат, бо мовляв, для сполучених штатів також дуже потрібні ці системи і ці ракети. Але разом з тим, от він в доволі такій шановливій формі каже, що хотів. Би аби а, в українців були ці ракети, і аби в сполучених Штатів була змога ними а, поділитися, водночас можу додати за такою а, кулуарною чи певного роду інсайдерську інформацію. А, під час переговорів Зеленський підіймав питання про купівлю двох систем протиповітряної оборони а, в американців для України і оплатити ці системи, начебто. А, Зобов'язалися чи готові наші німецькі партнери. Ну і крім того, дійсно мова йшла про ракети перетоплювачі що є зараз так само дуже нагальним питанням на фоні цих загроз російських, які не припиняються, які стають тільки жорсткішими, жорстокішими і цинічнішими. Так от тож. Є інформація про те, що зараз дійсно обговорюється купівля і підсилення української протиповітряної оборони ще двома системами Петрі. Подивимось, яке зрештою буде рішення Дональда Трампа щодо цього питання. Очевидно, що ми в цьому ключі дуже залежимо від наших американських партнерів. Також Трамп додав, що війна в Україні найскладніша з усіх. З якими йому доводилося, чи доводиться мати справу, він сказав про те, що знаєте, те його висловлювання про 24 години і готовність закінчити війну в такий термін. А воно було швидким сарказмом. З Путіном, мовляв, складно йдуть справи з Україною. каже Трамп, теж складно йдуть справи. Тому це от дійсно найскладніша війна. Ну очевидно, в цьому сенсі важко не погодитися із Дональдом Трампом, що це найскладніша війна, оскільки російський агресор залишається абсолютно недоговороздатним, не демонструє ніякої готовності йти на якісь компроміси, і тому практичних рішень в осякній перспективі. Ми справді не бачимо на столі. Вони не лежать. Логічно, що наблизити цей момент, якраз появу таких практичних рішень чи зміну російської позиції могли. Б... Американські санкції проти Росії, і це питання для нас було одним із ключових також на цьому саміті в Газі, але Дональд Трамп, прямо фактично, не коментуючи це устами свого державного секретаря, Марку Рубіо тут на полях саміту, заявив, що ну фактично Сполучені Штати зараз. Не розглядають питання введення додаткових жорстких санкцій проти Росії, бо мовляв все ще сподіваються вкласти угоду із російським диктатором, і от Рубіо ну, каже про те, що потрібен ще простір для дипломатії. Він наголошує: якщо зараз ввести руйнівні санкції проти Росії, то це знищить все весь переговорний трек, і то тоді. Задається таким риторичним питанням Марко Рубіо буде розмовляти із росіянами. Ми то з вами добре знаємо, що з росіянами краще не розмовляти що до них краще проявляти силу, бо слів і дипломатії і мови дипломатії вони точно не розуміють. Але бачите, отакі безнадійні сподівання все ще зберігаються на і жаль в американській адміністрації, і це те, над чим нам доведеться працювати працювати і. Якраз найближчі тижні наші європейські партнери завтра в Брюсселі будуть розглядати можливість запровадження 18-го пакету санкцій проти Росії, але очевидно без залучення в цей процес американської сторони санкції не матимуть такого впливу на російську економіку на превеликий жаль. Разом з тим законопроект американських сенаторів від обох палат сенату залишаються на розгляді в американському конгресі, і ми ну, фактично будемо сподіватися, що можливо з'явиться найближчим часом. Ось цей простір для економічного тиску, про який говорить Марко Румю, зазначаючи, що Трамп найкраще знає, коли буде найбільш сприятливий час і знову ж таки місце для запровадження санкцій проти Росії. Ось така реальність станом на зараз охарактеризував уже свою зустріч із Дональдом Трампом і Володимир Зеленським. Він у своїх соцмережах фактично зробив допис одразу по її завершенню. Тож я пропоную зараз з ним ознайомитись. Тривала та змістовна зустріч із Президентом Трампом охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру, говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом. Ну, от це реакція українського президента, українського лідера на ну таку найважливішу, напевно, що для нас зустріч на полях цьогорічного саміту, найбільш інтригуючу, так точно. Щодо цієї зустрічі, додам ще трохи таких цікавих деталей. От я на початку вже сказала, що вона тривала довше запланованого, почему розпочалась пізніше. Попереднього графіку. Ще цікавий момент, що зустріч ця була абсолютно закрита. Хоча з самого початку, все ж таки планувався допуск за собі масової інформації, от з свого досвіду роботи на. Інших самітах НАТО зазначив, що зазвичай це відбувається такий спосіб, коли перед початком двосторонніх переговорів лідерів журналісти мають можливість буквально от 5 хвилин, не більше, але тим не менш, поспістерігати за власне присутністю делегацій. Лідери роблять короткі коментарі. Це буквально там по кілька речень, але так чи інакше це дає можливість уже зрозуміти тон. Який буде задано дискусії настрій обох сторін? Ну і враховуючи, що така протокольна зйомка була запланована напередодні зустрічі Трампа і Зеленського. Достатньо дивним для багатьох журналістів видався той факт, що все ж таки її не було, і журналісти не мали абсолютно ніякого доступу до американської та української сторони на цьогорічному саміті НАТО. Можливо, це було зроблено для того, аби знаєте, перестрахуватися. Ми знаємо, що спілкування на камери українського та американського лідера мають здатність закінчуватися непередбачувано, тому можливо саме з урахуванням ось таких обставин це коротке спілкування із пресою було скасоване. Достеменно ми не знаємо, але так чи інакше, достатньо утаємниченою пройшла ця зустріч, і це там подає додаткових. Припущень стосовно того, а в якому ж взагалі тоні і настрої спілкувалися українські та американські лідер. Ну але знову ж таки за фінальними уже коментарями е, і е, такими реакціями ми бачимо, що ця зустріч прийшла скоріше в позитивному ключі е, для України. Хоча з іншого боку, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп часто робить дуже об'єйливі прогнози, е, як, наприклад, після останньої зустрічі із Володимиром Зеленським в Римі, е, тоді все ж таки таки прозвучала інформація про те, що Трамп пообіцяв Зеленському все ж таки розглянути і його стратегію, зокрема стратегію економічного тиску на Росію і запровадження санкцій з того моменту пройшло вже майже два місяці, але от санкції проти. Росії Сполучені Штати на превеликий жаль не планують поки вводити, як знову ж таки стало зрозуміло і очевидно, в тому числі і на цьогорічному саміті в Газі. Але разом з тим цей саміт має для нас і практичні кроки, практичні результати, які наближають нас до зміцнення української армії, посилення української обороноздатності. Оскільки ну, по перше, вже багато про це було поговорено. Зовсім коротко скажу дійсно до 2035 року, всі країни-члени альянсу. Зобов'язалися збільшити видатки на оборону до 5%. але що для нас важливо серед цих сум серед цих коштів будуть так само гроші на посилення української армії, і це 0,25% від ВВП кожної окремої країни, що очевидно є позитивним для нас ключа. Також Марк Рюти на фінальній уже заключеній прес-конференції сьогодні за підсумками саміту НАТО наголосив, що Країни-члени альянсу зобов'язалися станом на зараз уже підтримувати Україну і посилювати посилюватись армію на. 35 мільярдів доларів разом з тим, він говорить, що до кінця року за його припущеннями ця сума може перевищити навіть 50 мільярдів. І якщо порівнюючи порівнювати ці цифри, наприклад, з минулорічним самітом НАТО у Вашингтоні і тодішніми зобов'язаннями, то тоді союзники пообіцяли профінансувати українську армію на 40 мільярдів. Тому можемо робити такі обережні припущення, що в цьому році Україна навіть на 10 мільярдів більше отримає від своїх західних партнерів. І це враховуючи той факт, що за каденції Дональда Трампа ми поки не отримали ніякої фінансової допомоги чи підтримки від Сполучених Штатів, сам Дональд Трамп говорить про те, що готовий розглядати це питання, але рішення станом на зараз немає. Крім того, треба зазначити, що Сполучені Штати. Як і всі інші країни, але щодо них менше інтриг і запитання, От в сполучених штатів це важлива заява. Е, Сполучені Штати залишаються відданими п'ятіст такі. Нато договору про колективну оборону напередодні саміту Дональд Трамп дозволив собі такі знаєте провокативні заяви, стверджуючи, що мовляв є різні тлумачення п'ятої статті НАТО, і тут можуть бути різні інтерпретації. Але сьогодні, уже на полях саміту в Газі, він підкреслив, що цитую, ми залишаємося і будемо з Європою до кінця. Ну а Марк Рюти на фінальній прес-конференції зазначив, що дійсно всі члени альянсу залишаються відданими п'ятій Ті в першу чергу, очевидно, маючи на увазі пут якраз Дональда Трампа. Характеризуючи цей саміт, знаєте, багато журналістів офересили вже його самітом Трампа, а не самітом НАТО, враховуючи от всі ті намагання і зусилля союзників влаштувати справжню теплу ванну для Дональда Трампа. На це Марк Рюте теж відреагував і сказав, що з іншого боку це справедливо, оскільки сполучені штати десятиліттями несли на собі фінансовий тягар колективної оборони, а тепер європейські і канадські партнери мають власне компенсувати, підвищити свої витрати для того, аби зрівняти ці внески для нас у будь-якому випадку це дійсно позитивна тенденція, тому фактично в цьому ключі можемо порадіти за таку дипломатичну перемогу Дональда Трампа. Разом з тим додам, що маємо важливу заяву, і від прем'єра Великобританії Кір Стармер також зазначав про важливість і історичність цього моменту колективного зобов'язання про збільшення витрат спільних на оборону. Разом з тим додаючи трошки нової інформації. Він зазначив, що в 2029 році буде переглянуто. Власне, рух країн членів альянсу у цьому напрямку у 2029 році члени альянсу фактично ну скажімо так, відзвітують один перед одним стосовно того, до якого показника вже вдасться. З... Більшити ці цифри, ну і разом з тим на той момент проаналізують актуальні запроси і виклики союзників. Відбудеться це у 2029 році. А вже зараз Кір Стармер говорить про те, що сполучені е, сполучене королівство закуповує у США 12 винищувачів F-35A і зокрема, це винищувачі, які будуть здатні нести ядерну зброю у такий спосіб. Е, європейська частина НАТО, європейський континент е, також посилюються на. На фоні ядерних загроз, які зростаємо, можемо послухати і пряму мову прем'єр-міністра Великобританії. Я оголошую, що ми закупимо щонайменше 12 винищувачів f 35 a а. І за необхідності ці літаки Великобританії будуть здатні нести ядерну зброю. Наше постійне морське стримування вже давно оголошене як частина зобов'язань перед НАТО, і з цим новим кроком ми йдемо ще далі у відповідь на зростання ядерної загрози. Це означає повернення королівських військово-повітряних сил до ядерного стримування вперше за три десятиліття і є найбільшим посиленням нашої оборонної позиції за ціле покоління. І це підтримає не менше ніж 20 тисяч робочих місць по всій Великобританії. Наша відданість НАТО непохитна так само, як і наша рішучість забезпечити більшу безпеку країни разом із кращим життям для трудящих. Цей саміт надіслав чіткий сигнал агресорам, і наш обов'язок підтримати це зобов'язання перед Україною. Саме тому я оголосив цього тижня, що Великобританія надає сотні додаткових ракет ППО для захисту українського народу, і ці ракети будуть профінансовані не коштом британських платників податків, а за рахунок заморожених російських активів. Також у ході цього саміту НАТО, Нідерланди, Фінляндія, як вже зазначалось, Великобританія та інші наші партнери зобов'язалися підтримувати Україну і виділили додаткові пакети військової підтримки. Це конкретні практичні кроки. Підсумовуючи цей саміт НАТО, не став проривним, але відверто кажучи, і таких очікувань щодо нього не було. Водночас, ми бачимо певні тенденції для України в практичній площині, і будемо сподіватися, що всі вони будуть реалізовані вже найближчим часом. Олю. Андріане, щиро тобі дякую за твою роботу, за цікавий підсумок прес-конференції усіх заяв. Тут дійсно на сам кінець варто наголошувати постійно, що нам край необхідна військова допомога, і хочеться вірити, що від слова від слова Трампа побачимо до дій. Один крок, але в нас цей крок вимірюється не годинами, а життями. Бо поки хтось вагається в Україні, немає пауз між повітряними тривогами, і кожна американське подивимось, перетворюється на українські, не встигли врятувати. Андріано, до зустрічі. Нагадаю, що Андріано Кучер, ведуча 24 го каналу Саміту НАТО в газі була з нами на прямому зв'язку. Друзі, не перемикаємося, вже за коротку паузу. Ми зустрінемося і обговоримо набагато більше.